Я знаю, хто це. Це заліковий судак. Він поводиться так, як має поводитись кликатий. Абсолютно не ходить. Просто намагається триматись дна. Виважування судака не є складним. Навіть в річці, навіть залікового. Ха-ха-ха. Олег Іванович лох. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці. В кадрі Oleg_Sizon. Заплановано звичайну зимову спінінгову сесію. Так, кадр начебто і не зимовий, навіть зелене пробивається, але насправді це зима та ще й середина січня. В цей час я зазвичай віддаю перевагу стаціонарній риболовлі, там, де риба має бути. Сьогоднішня локація обрана так, що присутнє тут все. На повороті річки глибоченька затока, є глибина, є свали, є корчі та латаття. А чи є хижак, зараз дізнаємось. Віброворма четвірку вдягнено на офсетний гачок. Жало сховано в реберця. Гра починається. Контакт на падінні. Отакої. Досить рідко так починається риболовля, щоб не просто на першому закиданні, а ще до початку проводки хтось біля дна шандарахнув. Я знаю, хто це. Це заліковий судак. Він поводиться так, як має поводитись кликатий. Абсолютно не ходить. Просто намагається триматись дна. Виважування судака не є складним. Навіть в річці, навіть залікового. Ха-ха-ха. Олег Іванович лох. Ця щука дуже вдало вдала з себе судака. Вона була їм до останнього. <laughs> Смішна. Смішна тваринка. Велика вага. Клювання характерне для судака перед самісіньким дном. Тинць. І головне спротив. Вона чи спить. Вона просто тиснула, тиснула, тиснула в дно. Додому підеш. Але спочатку звичайні стандартні процедури.
Звісно ж, з цією щукою Олег Іванович пошився у дурні. Так хотів судака, що купився на щучу провокацію. Обдурила мене зубаста. Зараз ще укусить. Вимірювання та зважування не буде. Я бачу, що щука навіть не залікова. Скоріш за все, п'ятдесят сантиметрів нема. А може і є. Звичайна стандартна кілушка, яка отримала життя. Я людина не забобонна, але отримати не просто на першому закиданні, а навіть ще до проводки рибу. Ну, я замислився. Чи буде щось ще? Єдиний спосіб про це дізнатись – наступне закидання. Але стоп, до наступного закидання декілька слів про снасть. Versus вісім шість два ел ті. Енергійний, досить довгий патичок потужністю від чотирьох грамів плюс два дюйми до вісімнадцяти грамів плюс чотири. Довжина двісті шістдесят. Чудова вудка для зимової річки. Для всіх хижаків, для всіх умов, дуже його полюбляю. На Версусі Twin чотири тисячі. На ньому нитка пе е нуль вісім, чотири жилка, бо зима. Повідець маю, звісно ж, щучий, звісно, флюрокарбоновий. Довжина сантиметрів двадцять, діаметр нуль п'ять. А приманку та вантажок ви вже бачили. Начебто і все. Буде ще риба, зазирнемо до коробки. Я роблю те ж саме в ту саму точку. І все ж таки засадив. Перший мінус.
Ще мінус один. Відірватись то не є проблема, то є запланована подія. Повідців маю багато. Повідці дуже зручно мати на ретривері. Я навіть не беру з собою окремо флюр та застібки, колись я це робив. Зараз облінився, дома роблю запас готових, а тут економлю час. Втретє перев'язавшись, я переходжу. Може, всюди її трохи, може, її треба зібрати. Чергове завдання – відпрацювати свал. Свал з корчами та лататтям в гузирі цієї затоки. В корчах я не граюсь з великою вагою та великим розміром. Там почне працювати монтаж вагою вісім грамів з віброфетом два і сім на офсетному гачку. Отак. А, це не корчик, це нитка чиясь. Дивіться, хтось зачепився, а я її витяг. Зараз подивимось, що на тому боці. Цікавий момент. Я витяг гілочку, на якій все висіло, і дізнався, на що тут рибалять місцеві. Ну, все серйозно. З вертлюгом повідець, пуля, причому легенька, це грамотно, і величезний офсет з якимось страшним фетом.
Ну, не ідеальний монтаж. Я б зібрав інакше. Але ловлять всі, ловлять на все. Що з ним робити? Одразу викинути? Ні. Викидати не можна. Нехай полежить трофей. Залишаючи на точці трофейний монтаж, я його прокоментую. Що мені тут подобається, що ні. Приманка, в принципі, нормальна. Фет в нормальному робочому кольорі має ловити. Все тут більш-менш окей. Вантажок. Вантажок мені подобається теж. По-перше, пуля непогано проходить, хоча й не врятувала цього разу, він все ж таки зачепився. Але, в принципі, це монтаж, який проходить корчі добре. Але підбирання гачка. Величезний гачок, значно більший, ніж я підбирав під цю приманку. Я ловив тут великих щук, ловив п'ятірок, кіл на вісім ловив, але жодного разу такий гачок мені потрібен не був. Це на якогось кита. Це не смішно, бо розробник намагався дати волю хвосту, а ми його взяли і зафіксували. Гвіздок забили. Це зіпсувало гру приманки, цього точно робити не треба. Я не хочу сказати, що на таке не можна впіймати, але краще було б дати більше свободи. Приманка б ловила краще. Застібка як застібка, флюр нормальної довжини та більш-менш нормального діаметру, нуль четвертий, мені здається, нехай. Але ось номер два проблема, яка мене теж бісить. Два вертлюги. Що вони тут роблять? Що при джигу крутиться? Від чого треба рятувати вертлюгом цю приманку? Цього не треба робити. Я обходжусь на повідцях застібкою та вузликом, що її прив'язав. Все. Сюди я просто нав'язую нитку, а тут жодних вертлюгів, тут просто застібка. Це компактно, це не чіпляється і це не відволікає рибу. Так я не роблю, я роблю ось так. А ви робіть, як хочете. Цей монтаж я залишаю тут, хтось, може, знайде його та зрадіє. Той, хто дивиться уважно, побачив, як змінилось освітлення. Сонечко пройшло від сходу до заходу, пройшло десь чотири години, я більше не мав жодного клювання. Чи вірити в прикмети, чи не вірити після цього, я не знаю. Я обійшов всі доступні точки, знов повернувся туди, де, як на мене, найперспективніше. Це дуже тупо, але все, що мені залишається, дочекатись виходу. Чекати на вихід справа сумна, але активних ходів у мене вже не залишилось.
А тепер починаються вони. Великі та страшні корчі. Треба пролізти. Пролізти не вийшло. Черговий монтаж втрачено. І це вже, напевне, все. Висновків сьогодні не буде, бо нема з чого їх робити. Єдине, може, випадкове клювання і жодного контакту більше за весь день. Я не коментую прикмети, я навіть про це не замислююсь. Я просто роблю висновок. Ця яма нехай відпочине. Я знайду іншу, на іншій обов'язково відповість.